Клуб англійської мови зустрічає своїх перших вихованців. На заняттях діти навчаються не лише новим словам, а й важливим соціальним навичкам.
Клуб Family English був створений за підтримки міського голови Анатолія Олексійовича Вершини. Основною метою цього клубу є залучення дітей дошкільного віку, а саме п'яти-шести років, разом їх, з їх батьками. На уроках діти вивчають базову лексику, граматичні конструкції за допомогою карток, малюнків, пісень, інтерактивних завдань та ігор. Батьки відіграють надзвичайно важливу роль у цьому процесі, оскільки саме з їхньою допомогою діти почувають себе більш комфортно та впевнено протягом занять.
З початку навчального року пройшло вже три заняття. В середньому на них присутні близько десяти дітей та батьки, які їх супроводжують. Оскільки це маленькі діти, то на самому початку було складно працювати. Проте у процесі знайомства учні почали себе проявляти та виявляти зацікавленість англійською мовою.
Курс розрахований на один рік. Уроки проходять два рази на тиждень. Один із днів – це обов'язкова субота. Це було створено спеціально для того, щоб якомога більше батьків мали змогу відвідувати ці уроки.
Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Комунальне підприємство «Павлоградтеплоенерго» активно співпрацює з міжнародними донорськими організаціями, такими як ЮНІСЕФ, ЮСЕЙД, HELP та джі ай зет. Вони надають фінансову підтримку для вирішення актуальних проблем підприємства під час повномасштабного вторгнення.
Наразі підприємством вже отримано дуже багато благодійної технічної допомоги. Це у вигляді когенераційної установки, дизельних генераторів, систем хімводоочистки, ізоляції труб опалення на суму загальну понад тридцять п'ять мільйонів гривень.
Окрім цього, підприємство отримало екскаватор-навантажувач, який допомагає виконувати роботи із заміни ділянки тепломережі.
Також благодійний фонд ЮСЕЙД надав допомогу у вигляді попередньо ізольованих труб діаметром триста двадцять п'ять, довжиною сімсот дев'яносто два метра, діаметром двісті дев'ятнадцять, довжиною сто сорок вісім метрів та комплектуючі елементи до цих трубопроводів. Наразі ми прокладаємо підземний трубопровод по всій довжині. Використання попередньо ізольованих труб дає можливість знизити втрати теплоносія. У них гарантійний срок використання складає п'ятдесят років.
Не менш важливим для підготовки до опалювального сезону є теплоізоляція труб, розповідає майстриня ремонтної дільниці.
Завдяки відокремленому підприємству «Хелп» Німеччина Нам була виділена, так сказати, гуманітарна допомога, ізоляція, яку ви бачите. Ми, так сказати, силами підприємства відмінили її, стару ізоляцію, так сказати, зняли, новою ізоляцією відновили всі наші трубопроводи.
Труби фольговано ізольовані та мають протяжність до одного кілометра. Також варто зазначити, що певні роботи по заміні обладнання провели на котельні в районі міськгілки. А саме замінені старі мережеві насоси, які відпрацювали понад сорок років, на нові. Їхня потужність сто шістдесят кіловат.
В цьому році ми вже маємо на ньому працювати, що зменшить е, таке важке становище, часте відключення електроенергії. Но нове обладнання, воно дає нам можливість зменшити гідроудари, пориви в трасі. Це як би сохранить наше обладнання і сохранить, сохранить і наші теплові мережі.
Донорські організації намагаються у повному обсязі провести монтаж та підключення усієї наданої допомоги. Окрім цього, за фінансової підтримки Павлоградської міської ради підприємство отримало понад шістнадцять мільйонів гривень на будівельні роботи для встановлення когенераційної установки та придбання дизельних генераторів, що є вкрай необхідним для безперебійного проходження опалювального сезону. Данило Трохименко, Ігор Брова, Максим Воронов. Новини П Т Р К. У Павлограді активно розвивають освітню сферу та зміцнюють матеріально-технічну базу закладів. Кошти для цього виділяють з міського бюджету та залучають фінансування з держбюджету. Під час сесії Павлоградської міськради депутати підтримали рішення про виділення фінансування для капітального ремонту покрівлі ліцею номер п'ятнадцять.
Ми обговорили зараз всі питання на профільній, на бюджетній комісії стосовно збільшення фінансування в пункту номер чотири матеріально-технічної бази, по ліцею номер п'ятнадцять для ремонту покрівлі, отримання державної субвенції закладів середньої освіти на новоукраїнську школу, отримання державної субвенції для Павлоградського міського ліцею для Кабінету захисту країни, це наше співфінансування і державна субвенція.
Для освітніх закладів придбають меблі, навчальні засоби, комп'ютерне та мультимедійне обладнання для кабінетів природничої галузі, а також закуплять навчальну та методичну літературу, включно з електронними версіями з аудіосупроводом. Від благодійників Павлоград отримає новий спортивний об'єкт, оснащений сучасним інвентарем.
Проведена була робота особисто міським головою, секретарем міської ради з В співпраці з нашими колег-партнерами з, з Німеччини, з громадської некомерційної організації «Швіфт» і «Шнеле Нотфільф» стосовно передачі місту Павлограду спортивного об'єкту, який майданчик враховує футбольний, волейбольний і інвентар, сидячі місця для цього майданчика, прожектори і огорожу. Всього буде сорок вісім палет.
Обладнання отримає дитячо-юнацька спортивна школа.
Злочинці вигадали нову схему обману громадян, пов'язану з інтернет-сервісом Укрзалізниці. Намагаються обійти ідентифікацію через Дія при купівлі квитків, повідомляють у відомстві. Ті, хто віддають інформацію зі своєї дії в обмін на обіцянки квитка чи грошову винагороду, повинні знати, що їх власний обліковий запис буде заблоковано, і чесно квиток вони купувати вже не зможуть. Обирають квитки спекулянти з того ж пулу, що доступний всім. Продаж заздалегідь, повернення квитків перед поїздкою. Ви їх зможете купити заздалегідь за двадцять днів чи зловити так само, не переплачуючи і не підігруючи зловмисникам, зазначають на Укрзалізниці.
Отримати доступ до Wi-Fi тепер можуть всі пасажири Укрзалізниці, які подорожують в поїздах Інтерсіті та Інтерсіті Плюс. Достатньо під час подорожі увімкнути Wi-Fi на своєму пристрої та обрати мережу під назвою Wi-Fi Test. Зауважимо, що на час подорожі одному користувачеві дається безкоштовний один гігабайт трафіку, а швидкість інтернету становитиме до десяти мегабайт в секунду. Ми зробили те, про що говорилося роками. Усі пасажири швидкісних поїздів відтепер мають доступ до інтернету через Wi-Fi. Це було одне з пріоритетних завдань, адже в сьогоднішніх реаліях надважливо залишатися онлайн. Тож, подорожуючи, ви можете працювати, навчатися, спілкуватись з рідними та коханими. Дякую всій команді, яка нарешті зробила цей проєкт реальністю, прокоментував голова правління Укрзалізниця Євген Лященко. На час дослідної експлуатації доступ до Wi-Fi лишається для пасажирів безкоштовним. Як збільшити пенсію українцям, яким за шістдесят? Про це повідомляє Пенсійний фонд України. Громадяни, які після досягнення пенсійного віку проявили бажання працювати та отримувати пенсію пізніше, отримуватимуть пенсію підвищеного розміру. Так, у разі відтермінування виходу на заслужений відпочинок на термін до шістдесяти місяців або п'яти років, пенсія зросте на піввідсотка за кожен повний місяць стажу. Якщо на термін більше ніж шістдесят місяців, на нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка за кожен повний місяць стажу.
Соціальну мережу пам'яті запустили в Україні. У ній можна створювати сторінки для своїх близьких або домашніх улюбленців, щоб зберігати пам'ять про них. Користувачі можуть завантажувати біографію, фото і відео. Також доступна функція об'єднання сторінок родичів між собою, що дозволяє створити родинне дерево. Сторінками можна ділитися з рідними по всьому світу, не боячись втратити дані. Спершу необхідно створити профіль близької людини або домашнього улюбленця, вказавши їхнє ім'я, роки життя та короткий опис біографії. Готову сторінку можна заповнити спогадами, такими як фотографії, відео та інша інформація, формуючи меморіал. Користування соцмережею є безкоштовним, але за додаткову плату пропонують замовити ку ар-код. Посилання вестиме людину на створений профіль. Сам код можна буде встановити на пам'ятнику чи в іншому пам'ятному місці. дванадцятирічний Артем Котенко із Охтирки, який набрав найбільшу кількість балів від глядачів, представить Україну на дитячому Євробаченні дві тисячі двадцять чотири з піснею «Дім». Хлопець почав співати ще у три роки, а вже в п'ять розпочав професійні заняття вокалом. За цей час Артем переміг на Чорноморських іграх у дві тисячі двадцять першому році. У дві тисячі двадцять третьому році він увійшов до лонгліста нацвідбору на дитяче Євробачення. двадцять другий дитячий пісенний конкурс Євробачення вперше в історії пройде в Іспанії. Фінал конкурсу відбудеться шістнадцятого листопада в Мадриді.
Поєднує гастрономічні, комунікативні навички і трохи творчості. Все це про нову для України професію чизмонгер. Це професійний консультант, який розуміється на сирах, їх поєднаннях і вміє правильно презентувати його покупцеві. У країнах з понад столітньою сирною культурою майже в кожній сирній крамниці є професійний продавець сиру – чизмонгер. У дві тисячі вісімнадцятому році створено першу в Україні навчальну платформу для підготовки сирних професіоналів «Прочіз Академія». Минулого року Україна вперше була представлена на одній із найвідоміших подій у галузі сиру – «Мондіаль дю Фроме». Тепер на світовій карті чизмонгерів є й українці, що відкриває можливість й надалі змагатись у світових конкурсах.